The Weeknd, справжнє ім'я якого Abel Tesfaye, це людина, яку можна назвати королем сучасної поп-музики. У нього аж 27 пісень, які мають понад 1 мільярда прослуховувань кожна. Але у цьому відео ми будемо говорити не про його досягнення, а про його творчість і як зробити щось подібне. Ейбл, як і багато сучасних артистів, може бути дуже різним. Є Ейбл, який читає реп, є Ейбл, який співає під бразильський фанк, є Ейбл меланхолійний, є Ейбл веселий, є Ейбл одночасно і меланхолійний, і веселий. У цьому ж відео ми з вами розберемо, як можна зробити саме меланхолійний стиль The Weeknd'a. А якщо це відео набере 300 лайків, то я зроблю другу частину, де покажу, як зробити більш веселий інструментал на кшталт Blinding Lights. І як ви вже всі знаєте, перед початком відео ми ставимо лайки та підписуємось. І ще кому цікаво українське музичне ком'юніті, ви можете перейти за посиланням у описі в мій телеграм-канал або Діскорд сервер. Там є українське музичне ком'юніті, з яким ви можете поспілкуватися, почитати чогось цікавого і ще багато-багато іншого. Давайте починати. Що ж, є в мене ось такий інструментал, і за ідею для вайбу цього інструменталу я брав вайб з його альбому My Dear Melancholy, а за референс саме інструментів я брав останні його три альбоми, тобто такі ретро-синти. Що ж, давайте слухати. З інструментів. Перший інструмент, який ви тут чуєте, це пади, які звучать ось так. Вони є досить м'якими, і тут у даному випадку я обрав прогресію 1, 6, 4, 5. Як на мене, ця прогресія звучить так досить темно, досить меланхолійно, і саме тому я обрав її сюди. У ваших роботах ви також можете використовувати цю прогресію, якщо ви хочете досягти саме такого звуку. Ще, якщо ви хочете додати якогось більш такого емоційного окрасу до ваших акордів, ви можете зробити не три звуки, як у мене у даному випадку, а ви можете зробити, наприклад, або септакорди, або нон-акорди. Наступний звук, який ви почули на початку, був лід, який звучить ось так у соло. Цей лід є досить таким яскравим прикладом того, як звучать аналогові ретро-синти, які використовуються у останніх трьох альбомах Ейбла. По обробках цих звуків. На падах я використовую лише еквалізацію, я перебирав низ та трішки ось тут середини, щоб це не давало грязюки.
І для ліду я використовую більше обробок, а саме перше — це еквалізація, також прибрав низ. Далі я використовую компресію, тому що час від часу синт стріляє і звучить на декілька децибел вище, ніж мені потрібно, тому я використовую компресор, щоб трішки стиснути звук. Далі мій наступний плагін обробки — це розумний компресор. І розумний він тому, що він працює майже самостійно, ви даєте йому лише базові налаштування. Тобто, наприклад, ось тут є knob, це такий, ну, скажімо, мікс. А ви компресору, ось, наприклад, на прикладі цього компресору, я компресору даю, наприклад, налаштування, що я хочу або більше верху, або більше низу, або там якось, ну, наприклад, як ви захочете. Ви даєте йому базові налаштування, і він, наприклад, тут дає більше верху і стискає, тут ви даєте більше низу, і він стискає верх, тут ви даєте більше верху, він стискає низ. Дуже крутий плагін, він мені дуже подобається, я його безкоштовно отримав від компанії Waves, і взагалі вони усім роздавали безкоштовно цей плагін. На Чорну п'ятницю вони давали його безкоштовно, зараз я не знаю, скільки він коштує. І, до речі, наскільки я знаю, на момент зйомки у компанії Waves проводиться великий розпродаж, там до мінус 70% знижка, тому хто хоче, я залишу посилання в описі, і якщо ви давно собі хотіли щось купити, ви можете піти за посиланням та собі щось купити. Так ось, що у моєму випадку робить компресор, я просто зробив трішки, мені захотілося трішки витягнути вверх з цього синта, я зробив плюс-мінус ось такі налаштування, він зовсім трішки витягує вверх, але мені цього було достатньо. І остання, і, мабуть, одна з найголовних обробок для цього звуку – це Valhalla Supermassive, щоб додати ревербу і ділею. Без нього. І з ним. Зовсім інший звук. Слухаємо далі. Як ви щойно почули, тут в нас додається бас, і це, звісно, також класичний аналоговий ретро-синт-бас. Що тут є в нас у цього басу? Окрім того, що тут насправді грає просто бас кореневі ноти кожного акорду, тут є ще і перехідні ноти між кожним акордом. Ви можете досить часто це почути у піснях Ейбела, особливо якщо цю пісню йому робив Майк Дін. По обробках басу є в мене еквалізація, щоб прибрати непотрібний мені верх. Давайте без еквалізації це звучить ось так.
З еквалізацією зараз. Мені так більш подобається. І другий плагін – це іміджер, щоб зробити наступне. Я все, що нижче 150 Гц, я роблю моно, тобто основну частину басу і сабу. А все, що вище, я роблю трішки ширше. Без нього це буде звучати ось так. Ви почули, що стає значно ширше. Тут було якесь клацання, але це трапляється через те, що я вмикаю та вимикаю різко плагін. Не лякайтесь, так іноді може бути. Це був наш вступ, і далі починається приспів. Слухаємо. Тут у нас додається багато чого нового. По-перше, звісно, додається наша драмка, на якій я зупинюсь більш детальніше через декілька секунд. Додається ще в нас вокальний луп, який мені дуже сподобався. Він у соло звучить ось так. Що є прикольно у цього вокального лупу, так це те, що коли він починає грати, то він грає прямо перед вашим обличчям, а потім він йде у сайд. Послухайте. Мені це дуже сподобалось. З обробок тут в мене є еквалізація та компресія. Еквалізація в мене ось така, і давайте я вам виключу, і ви послухаєте, що тут відбувається. Якщо ви прислухаєтесь, то ви почуєте, що ось ця частота, вона сильно торчить. Тому я зробив динамічну еквалізацію, щоб не просто прибрати цю частоту, а прибрати її тільки тоді, коли вона прям сильно випирає. З еквалізацією буде звучати ось так. Ще раз. Я сподіваюся, ви почули. І далі компресія, тому що іноді вокал починає сильно торчати. Ось тут, наприклад. Далі наша драмка. І, мабуть, деякі з вас могли вже побачити, що я використовую тут два кіка. Це досить для деяких може бути нестандартним рішенням. Для чого я так зробив? Якщо ми послухаємо цей кік, то ми почуємо, що Він є більш акустичним. Коли цей кік, він є більш таким треповим, і цей кік, якщо цей акустичний, він дає дуже багато басу, цей же кік, він дає просто панч. Тому я об'єднав ці два кіки, щоб взяти бас з першого кіку і взяти панч з другого кіку, і разом вони дають класний ефект. Але якщо ви так захочете зробити у ваших роботах, будьте дуже обережні з фазою. Якщо я зараз ось тут переверну фазу, то ви почуєте, як багато енергії ми втратили. Я втрачаю досить багато сабу, що мені не потрібно, тому будьте обережні, коли ви будете брати два кіку, якщо ви захочете їх залеєрити. По обробках кіку в мене є ось тут еквалізація, я прибрав верх, тому що цей кік, там семпл йде з тарілкою зверху. Давайте послухаємо. Я трішки його прибрав. І на другому, на панчовому кіку в мене нема взагалі нічого. Далі в мене йдуть снейри. Як ви можете побачити, їх в мене також два. Я так зробив просто тому, що я знов так захотів. У мене є, як я його назвав, низький снейр. Ось такий. І високий. Ще в мене є акцентна перкусія, яка б'є на кожний другий снейр. Звучить вона ось так. По обробках цих звуків там тільки реверберація, як ви могли вже почути. І останній елемент драмки – це хай-хети, вони досить м'які, звучать у соло вони ось так. Прямий хай-хет і трішки ось тут, ну давайте назвемо це хай-хет рол. Ось такий був приспів, і ми йдемо далі до наступного куплету. Що тут з'являється і що тут зникає? По-перше, у нас зникає акцентна перкусія ось тут, у нас зникає вокальний луп і в нас зникають хай-хети. Але в нас додається новий інструмент, який у соло звучить ось так. Це також насправді досить класичний приклад аналогового синту з ретро-присмаком. По обробках цього звуку в мене є Valhalla Supermassive. І щоб додати ще більше ревербу, я додав ще Valhalla Vintage Verb. Далі в нас куплет наш продовжується, тут повертається наш лід, який ви вже чули, додається знову акцентна перкусія і додається, повертається, точніше, наші хай-хети. Ще вам зовсім забув сказати, що ось тут, якщо ви подивитесь, пади на початку, ось тут, вони грають ще ось ці басові ноти.
Тобто тут є такий невеличкий бас. Далі, коли в мене починається вже другий бас окремий, з падів я перебрав ці басові ноти взагалі, щоб ці два баси друг другу не заважали. Якщо ви подивитесь, то усюди, де є бас, пади без басових нот. А ось тут, де басу в мене мого немає, я ці басові ноти додаю, щоб не відчувалось, ну, зовсім пусто. У цьому місці куплет плавно закінчується і переходить до прехорусу. Давайте послухаємо. Що тут в нашому прехорусі з'являється і зникає? По-перше, в нас зникає бас. Далі в нас зникає ще транзієнтний кік наш панчовий. І зникає, як я його називаю, високий снейр. Також для більш, скажімо, якісного переходу в прехорус я додаю ще два райзери. Два райзери, тому що мені знову так захотілося. Також ви можете тут побачити ще автоматизацію. Ця автоматизація включає кімнатний реверб до нашого акустичного кіку. Я це зробив, тому що мені здалося, що акустичний кік у цьому моменті звучить досить сухо, досить безкімнатно. І тому я його додав. Давайте я зараз виключу автоматизацію і ми послухаємо. З ревербом. Зараз без нього. Я не знаю, чи вам було чутно, але я прям відчуваю різницю сильно і мені подобається результат, який дає реверб. Також з наших змін трішки змінюється вокальний луп. Це досить така прикольна техніка, яку я використовую досить часто не тільки з лупами вокальними, а взагалі з будь-якими інструментами. Ви можете також це використовувати. Коли ви зайдете у ваш семпл, ви можете ось тут натиснути Stretch, а можете натиснути Stretch Pro. Якщо ви натиснете Stretch Pro, ось цим фейдером ви можете крутити форманту вашого звуку. Тобто ви можете змінювати характер вашого звуку, при цьому не змінюючи тональність вашого звуку. Якщо ми порівняємо зараз цей луп і цей луп, ви почуєте різницю. Тут різниця прямо на обличчя. Під кінець нашого прехорусу грає наступне.
Я тут нарізав вокальний чоп, є знову райзер, який ви вже до цього чули, і також додаються тарілки. До речі, ці тарілки, такий самий прийом я чув у пісні Too Late з альбому After Hours. Там використовується такий самий прийом з чотирма тарілками. Це досить прикольно, ви також можете собі його взяти. Далі в мене повторюється приспів майже так само, як і до цього приспів був, але у цьому приспіві вокальний луп має змінену форманту. Після цього приспіву починається брідж, і давайте ми послухаємо. Що в нас тут є? По-перше, для, знову ж, більш якісного переходу до бріджу, я тут зробив, я не знаю, як це правильно називається, давайте я це назову даунрайзером. Тобто у соло це звучить так. Щоб було, знову ж, був більш якісний перехід до бріджу. Далі в нас бас змінюється з нашого аналогового ретро-синту, бас змінюється на 808, але 808 тут досить такий м'який. Він тут не довбить, він просто зіграв на кожен такт і він собі потихеньку згасає. З обробок на 808 в мене майже нічого нема, окрім невеличкого сайдчейну. Далі є ось такий новий звук. Такий досить прикольний звук вже з вбудованим сайдчейном є. І, у принципі, це з нового і усе. Якщо ви придивитесь, тут багато чого зникає. І насправді це була моя мета. У нас зникли пади, минулий бас зник, драмка зникла майже уся. Тому що якщо ви послухаєте пісні, наприклад, не тільки Ейбела, а і будь-яких інших артистів, то у них в їх піснях у бриджах є дві ситуації. Дуже часто. Не завжди дві, але дуже часто бувають дві наступні ситуації. Перше, коли багато інструментів зникає і стає дуже пусто, прям така, ну, можна назвати яма. І другий момент – це коли інструментів стає прям багато, і вони, мабуть, навіть і змінюються. Там грає щось, ну, майже інше. Це робиться навмисно, щоб брідж це був прям такий, ну, дуже сильний контраст між двома частинами. Дуже часто брідж вставляється під кінець між двома приспівами. У даному випадку я зробив тут прям пусто, щоб вокаліст міг собі щось наспівати, наприклад, міг вставити або там сильно оброблений якось прикольний вокал, або там, я не знаю, там великий там хор з його вокалів, там якусь велику гармонію, ну і будь-що взагалі, що він захоче. Далі наш брідж закінчується і починається знову приспів.
Він, знову ж таки, ідентичний, як і минулий приспів, але тут тільки додається тарілка на початку, щоб було прикольніше. Також тут змінюється басова лінія у другій частині приспіву, ось тут. Ось тут. Я це зробив для того, щоб коли тут буде грати аутро, мені не сподобалось, який тут перехід дає ось ці перехідні ноти, і тому я змінив на ось ці. Це звучить більш, скажімо, ну, завершено, наприклад. Давайте з цього моменту і одразу ми з вами і послухаємо вже аутро. І пісня собі уйшла в реверб. І за ітогом ось такий в мене мінімалістичний інструментал. Я його навмисно не перевантажував інструментами, щоб залишити багато місця для вокаліста. Тому що є таке, насправді, золоте правило, що іноді краще зробити менше, аніж більше. І давайте підсумуємо зараз усе відео. По-перше, Abel разом з його творчістю буває дуже різним. Якщо ми послухаємо початок його творчості, то там ми почуємо досить брудні семпли, досить брудну таку ударну установку. І це все ще підкріплюється тим, що він співає про різні речовини, які він використовує, і про ще багато-багато чого іншого. І насправді досить багатьом людям Abel сподобався саме за цей вайб. Далі, коли він стає більш популярнішим, я візьму на себе сміливість і скажу, що його звук стає більш якісним і більш комерційним. Також ми можемо почути зміну настрою в його піснях. Наприклад, в пісні I Can Feel My Face настрій там, ну, такий прям веселий. І не дивлячись на те, що насправді текст там і те, про що він співає, ну, насправді не дуже веселе. Далі йде альбом Starboy, сопродюсерами якого є Daft Punk. І там ми це чуємо, там більш такі є і танцювальні ритми, і там багато взагалі ритміки у його піснях в цьому альбомі. Цей альбом також дуже багатьом людям сподобався, і цей альбом вивіз Ейбла на зовсім новий рівень. Далі ми повертаємось до більш, знову ж, меланхолійного Ейбла, це My Dear Melancholy. І його наступні три альбоми є таким, скажімо, міксом усього, що він колись робив, як на мене. Там є меланхолія, там є радість. Тобто, якщо підсумувати в такий великий перший пункт, то звук у Ейбла буває досить різним, і якщо ви хочете робити щось подібне, не бійтеся експериментувати з різними вайбами ваших пісень. Другий пункт – це якщо ви хочете досягти звуку, як в його останніх трьох альбомах, то вам потрібно використовувати досить багато аналогових ретро-синтів, про які я казав у цьому відео. Це, наприклад, є дуже класичним прикладом є Moog, або ви можете використовувати Prophet, або June, або Jupiter, і ще є багато-багато чого. Або все це ви можете, наприклад, замінити одним дуже класним плагіном, який я використовував у цьому проєкті. Це Analog Lab. Там є досить багато цих синтів. Третій пункт, якщо ви хочете досягти такого меланхолійного звуку, як, наприклад, я у цьому відео, вам потрібно буде використовувати, наприклад, такі інтервали, як секунда мала, секунда велика, наприклад, мала терція, тому що ці інтервали є досить дисонансними. І саме вони викликають таку меланхолійну емоцію, таку невеселу емоцію, скажімо. І також, як я вже казав, ви можете використовувати, наприклад, ви можете використовувати прогресію 1, 6, 4, 5. Якщо ми ще раз подивимося на інструменти, які я використовував у цьому відео, то ми побачимо, що я використовую інтервали мала секунда, велика секунда, там є десь ще мала терція. Що тут є ще? У цьому інструменті також ми бачимо, що мала секунда, велика секунда, і це звучить так досить дисонансно і дає саме той настрій. Наш четвертий пункт – це те, що досить багато інструменталів Ейблу, вони самі по собі є досить атмосферними навіть без його вокалу. Один зі шляхів, як ви можете цього досягти, це, наприклад, використовувати досить багато ревербу та ділею, як я використовував це тут, як ви могли це почути у цьому ліді, там був реверб плюс ділей, у цієї мелодії там також був реверб плюс ділей. Багато ревербу також є ось тут у вокальному лупі. У драмці є багато ревербу, ну тобто багато де він є, але будьте обережними, щоб взагалі не втопити ваш мікс у ревербі, з цим потрібно бути обережним. І наш п'ятий і останній пункт – це те, що не забувайте, як я вже казав, залишати місце для вокаліста. У багатьох його піснях є, не у всіх, там є пісні, де у нього досить багато драмки, де воно постійно довбить, але досить багато пісень є там, де в нього досить пуста драмка для того, щоб залишити місце. Наприклад, є пісня Earned It, це саундтрек до 50 відтінків чорного або сірого, я не пам'ятаю, як називається цей фільм.
Ось там взагалі така супер мінімалістична драмка, але там досить гарний і красивий вокал. І драмка не заважає цьому вокалу. Що ж, друзі, і на цьому це відео добігає кінця. Ставте лайки, якщо ви ще не поставили, підписуйтесь, якщо ви ще не підписались. Також залишайте коментарі з вашими питаннями, якщо вони у вас є, або, наприклад, пропонуйте ідею для наступного відео, якщо ви дуже сильно хочете щось конкретне подивитись. Дякую вам за перегляд, не забуваємо за посилання в описі і усім до нових зустрічей.